Доброго дня, товариство! Сьогодні я викладу вам тему експортна логістика. Звати мене Вікторія Тріфан. Я понад сімнадцять років в галузі логістики та міжнародної торгівлі. Найбільше я експортую українські товари в різні країни світу. Зокрема, я є спікеркою національної освітньої програми «Світанок» в Україні з питань експорту. Також є консультанткою навчання з міжнародної торгівлі від компанії Google, яке запроваджено в Україні, і спікеркою в інших навчаннях, зокрема порталу «Дія» з питань експорту. Власне, я практик і сьогодні розповім вам практичні поради, які, сподіваюся, допоможуть експортувати і виходити на нові ринки. І розповім про ці речі, які допомагають Україні в цілому з двадцять другого року. У дві тисячі двадцять другому році Європейський Союз та ряд інших країн, звісно, зробили певні пом'якшення для ввезення українських товарів. І, власне, в першу чергу було скасовано мита та квота в дві тисячі двадцять другому році. Але, як відомо, в дві тисячі двадцять третьому році, в лютому, березні, відбувся протест, величезний протест, блокування українських кордонів у Польщі, пізніше в Словаччині, в Болгарії, в Румунії. І е, тому частково квоти було повернено. Наприклад, квоти повернулися на такі українські товари, як цукор, овес та яйця. З приводу мита, мито, на щастя, поки що не повернулися, проте в дві тисячі двадцять третьому році ряд країн, це п'ять країн всього, Румунія, Польща, Словаччина, Угорщина та Болгарія, заборонили імпорт таких товарів у свої країни, як пшениця, ріпак, соняшник та кукурудза. Лише ці чотири культури і похідні від них, наприклад, з пшениці також не можуть їхати висівки, не можуть їхати лише в ці п'ять країн. На всі інші українські товари немає заборон в інших двадцяти семи країнах Європейського Союзу та в інших світових країнах немає таких заборон, тому ми можемо спокійно собі експортувати. Власне, хочу також зазначити, що в рамках цієї суперечки і цих настроїв та політичних перемовин український уряд був змушений прийняти теж ряд дій, зокрема, це було ліцензування. На агропродукти українські було встановлено ліцензії. Тобто зараз для того, щоб експортувати сою, яка не є заборонена, наприклад, у цих країнах, зокрема, я, наприклад, продаю дуже багато української сої у Польщі, виробник сої зобов'язаний отримати ліцензію, чи посередник, який експортує, трейдер, отримати ліцензію на експорт цієї сої або статус верифікованого агроекспортера. Це певна процедура, і це стосується лише аграрного сектору. Також хотіла би зазначити, що всі інші товари українські їдуть достатньо безперешкодно і достатньо легко в порівнянні з попередніми роками. Власне, також було пом'якшення переліку документів для при-, для прискорення експорту і Що це для нас, як експортерів, означає? Ввезення без фітосанітарного сертифікату. Зараз ми можемо і ввозимо величезну кількість товарів без цього сертифікату. Звісно, що в інвойсі або в якихось інших пакувальному листі, супроводжуючих документах варто вказати, що товар є згідно всіх фітосанітарних норм і вимог Європейського Союзу. Також в нас є таке пом'якшення, як ввезення товарів тваринного походження без міжнародного ветеринарного сертифікату. Міжнародний ветеринарний сертифікат – це достатньо складний бюрократичний процес, і він теж достатньо дорогий. І для українців було пом'якшення таке введено з, якби на допомогу пришвидшенні експорту, а також на зменшенні витрат на експортні документи. Проте необхідно надати довідку, коли ви експортуєте агропродукцію, яка підконтрольна ветеринарному сертифікату, на цілі корми тваринам, наприклад, довідку сто вісімдесят три дві тисячі п'ять. Це довідка, яка, в якій сам експортер зазначає, що він знає, ознайомлений з вимогами, власне, які є задекларовані в регламенті номер сто вісімдесят три дві тисячі п'ять, і він цей товар зберігає, вирощує чи виробляє згідно цих, цієї директиви. А також будь-який документ, який засвідчує безпечність продуктів, наприклад, лабораторні аналізи. Краще за все, щоб це були лабораторні аналізи з акредитованих лабораторій. Але відсутність ветеринарного сертифікату може бути. Наступне також ми маємо відсутній обов'язок надавати сертифікат Євро один. Це сертифікат про походження, який видається на митниці на товари, які мають якесь сумнівне походження, наприклад, чай. В Україні не вирощується чай. І звісно, що інші країни знають, що в Україні чай не вирощується, він імпортується як основа з Китаю, наприклад, і з Індії. Тим не менше, українці мають лікарські трави, які додають до чаю, сухі фрукти і так далі. І тому, якщо у складі лише там десять відсотків, відсотків цього чаю імпортованого, то ми можемо сміливо отримати цей сертифікат Євро один. І на ось такі товари, які в Україні не вирощуються, варто цей сертифікат Євро один все ж робити. Але ваш товар може бути імпортований в Європейському Союзі без сертифікату на походження Євро один, проте можуть запросити при митному оформленні, при імпорті документи, які підтверджують дійсно походження вашого товару преференційно українське. В цілому в нас діє зона вільної, угода про вільну торгівлю, даруйте, угода про вільну торгівлю, яка нам вже дуже давно дає можливість українцям експортувати товари вартістю до шести тисяч євро, митною вартістю, а в митну вартість входить як вартість товару, так і перевезення без сертифікату Євро один. В цьому випадку необхідно в інвойсі обов'язково вказати речення про те, що преференційне походження товару є з України. І, е, і тоді теж не потрібно нам е, е, цього сертифікату на походження Євро один. Які існують ці шляхи солідарності і якими маршрутами зараз українці експортують, як правило, свої товари? Якщо це об'ємні товари, то ми експортуємо дуже часто залізничним транспортом, якщо це агропродукція, деякі вироби, пиломатеріали, наприклад, вироби з металу. І це найдешевший транспорт. Який нюанс тут є? Дуже часто нам доводиться організовувати доставку до кордону, на кордоні шукати логістичну компанію, яка буде перевантажувати, оскільки в Україні широка колія, а в Європі є вузька колія. Але в цілому зараз є спеціальні експедиційні компанії, які вам все під ключ організують. Залізничний транспорт в логістиці, він трохи складніший в організації логістики, оскільки треба замовити подачу вагонів, замовити також оце перевантаження, якщо ми доставляємо в якісь інші країни. Але, повторюся, він є найдешевшим і є спеціалісти, які вам це все організують за вас. Зараз також є дуже популярними річкові маршрути. Якщо ми говоримо доставку до Румунії, і дуже популярною є, є експорт до країн морським транспортом через порт Констанца. Це найдешевше морське перевезення, зараз я скажу ще за ці морські перевезення. Але, власне, до Констанци доставляємо дуже часто до, по Дунаю. Є річкові порти в місті Ізмаїл. І, власне, це Дунаєм є зараз ключові для експорту, ключові для експорту шляхи. Також ми експортуємо морем. Як зараз виглядають морські перевезення для агропродукції, звісно, на щастя, зараз ми маємо доступну Чорним морем доставку, і наші українські порти працюють, але лише пріоритетно беруть агропродукцію, завантажують. Але всі інші товари ми можемо експортувати через, найпопулярнішим є маршрут через Румунію, як я вже сказала, через порт Констанца, а також дуже багато через Польщу і через ем, Балтійське, Балтійське море, це в нас Польща, Гданськ, Гдиня, і також Клайпеда, це дуже популярний е, теж порт, який приймає і який є, входить до складу шляхів солідарності е, для України.
Також з приводу авіадоставки. Чи працює в Україні авіадоставка? Так, працює, вона, як завжди, є найшвидшою, але вона є найкоштовнішою. Проте, якщо наші вантажі не дуже великі і вони достатньо дорогі, то часто на рентабельність це може не впливати, і ми можемо доставляти авіадоставку. Як відбувається авіадоставка? Ми знаходимо перевізника автомобільного, який доставляє до порту, в порту вже, в, до аеропорту даруйте, і з аеропорту вже цей вантаж летить далі. Аеропорти, з якими найчастіше зараз ми працюємо, це, звісно, польські аеропорти, і найпопулярніше з України відправляти через Варшаву, але дуже не всі країни охоплює Варшавський порт напряму. І також дуже популярним є маршрут авіалогістики через Франкфурт у Німеччині. До Німеччини доставляємо автомобільним перевізником, і далі вже наш товар летить в ту країну, наприклад, в Австралію чи в якісь дальні країни. Це буде нам дуже вигідно. Наступне, наступна частина. Як Брюссель розгортає програму сприяння трансформації доріг, залізниць, портів в країнах Є С. В першу чергу хочу зазначити, що було виділено близько одного мільярда євро на підтримку цих шляхів солідарності. Виділяється дуже багато коштів на різні програми і ключові проекти. Це розширення та модернізація залізничних вузлів для збільшення обсягів перевезення. Тих вузлах, яких зараз найчастіше ми перевантажуємо, будуються також різні спеціальні перевантажувальні бази, тому це ключовим є проектом. Наступне, модернізуються порти, зокрема навіть Європейський Союз також виділяє кошти на модернізацію дунайських портів в Ізмаїлі, Рені та місті Галац. Також модернізується, звісно, румунський порт Констанца, бо він не був в силах прийняти таку кількість вантажів, і він зараз максимально швидко модернізується. І, звісно, що порти такі, які я вже вам казала, які є ключовими в Балтійському морі, порт Гданськ, порт Гдиня та Клайпеда у Литві, зараз також отримують величезне фінансування і дуже стрімко і швидко розширюють свої можливості для перевезення українських товарів. Також модернізація пунктів пропуску відбувається. Наприклад, я є з міста Новояворівськ в Україні і проїжджаючи по, е, через митний пост Краківець-Курчова, зараз е, окремо є е, частина, яка стосується заїзду і виїзду з України, тобто стало набагато більше набагато більше ліній і, відповідно, набагато більшої можливості цього митного посту.
Е, Які варіанти вирішення сучасних проблем на митниці в Україні в першу чергу? Які бувають основні проблеми на митниці? Насправді при експорті дуже складно якось маніпулювати, і експорт є достатньо прозорим. Якщо ми говоримо про імпорт і ввезення до України товарів, то є таке поняття, як коригування митної вартості. Ви, наприклад, купили товар за однією ціною, а митниця каже, що цей товар коштує більше, і, відповідно, митні платежі для вас збільшуються, то при експорті практично немає цієї маніпуляції, цієї можливості, і тому експорт є достатньо прозорим процесом. Для того, щоб експорт був з України ще швидшим, наприклад, впроваджено дуже багато електронних систем. Наприклад, система «Єдине вікно». Її призначення – це автомати... автоматизоване подання документів для митного оформлення. Тобто всі документи передають, прикріплюються скан-копіями чи електронно заповнюються у системі «Єдине вікно». Далі, наступне – автоматизована система аналізу та управління ризиками. Тобто, якщо сама система бачить, вибірково проводяться перевірки товарів, не всі товари оглядаються, не всі перевіряються, лише якщо в самій системі є якісь запитання до документів. Також електронна черга на кордоні, це, мабуть, все-таки покращення, ми довго до неї звикали, були певні затримки, були технічні моменти, але зараз достатньо як практик, як людина, яка кожного дня перевозить товари, можу сказати, достатньо непогано електронна система працює, і кожен водій вже не стоїть два-три тижні на кордоні, а він вже заїжджає на кордон в призначений для себе час, що теж дуже зручно і насправді зараз немає великої черги. Також Ен Сі Ті Ес – нова комп'ютеризована транзитна система, тобто можна, дозволяють оформлювати транзитні вантажі за спрощеною процедурою. Зараз навіть український митний брокер може оформити в цій системі транзитну декларацію для Європи. Електронний митний аудит – це аналіз митних даних для перевірки дотримання законодавства після оформлення вантажу. Він також може відбуватися електронним шляхом. Та автоматизоване оформлення митних декла... автоматизоване оформлення митних декларацій, тобто є спеціальна програма, де ми також програма, яка приймає ось ці митні декларації без участі навіть інспекторів. Це все нам дає прискорення. Звісно, що певний період кожного разу, коли щось нове вводиться, треба адаптуватися, але коли приходить, проходить цей період адаптації, в цілому, як практик, бачу лише позитивні зміни.
Станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого року час і вартість доставки до Європейського Союзу залежить, звісно, від того, який транспорт ви обираєте, від маршруту і обсягу конкретних вантажів. Неможливо прорахувати чи назвати якусь конкретну суму. І що я хочу дуже важливого вам сказати, що ціни ринкові. Необхідно кожного тижня перевіряти ціни. І в нас є доступні такі портали, як, наприклад, найпопулярніші українські транспортні Ларді Транс або Della точка ю а, де ми можемо постійно промоніторити по тому чи іншому маршруту, за якою ціною е, пропонують вантажі. І це буде найвірніший шлях пошуку е, для вас логістичного е, маршруту за оптимальною ціною. Ви маєте можливість переглянути ціни інших, а також розмістити свою заявку, і до вас будуть звертатися лише актуальні перевізники, яким цей маршрут підходить. Відповідно, вони мають зворотній вантаж і, відповідно, логістика не буде для вас критичною. Зазначу, що дуже часто саме неправильний прорахунок логістики впливає на те, що люди не експортують, українські виробники не експортують, оскільки ціна не є прохідною. І що тут варто робити? Якщо ви використовуєте експедиційні компанії, посередників, які будуть організовувати ваш, ваш маршрут, вам необхідно звернутися в кілька, і щоб кожна з них вам прорахувала окрему вартість вашого перевезення. З приводу автомобільних перевезень найвигідніше є шукати за допомогою транспортних порталів, оскільки, я повторюся, будуть актуальні перевізники, яким цей маршрут підходить, шукати ваші завантаження і пропонувати актуальні для вас ставки. Але, звісно, перегляньте, які по цьому маршруту пропонують ставки інші компанії, оскільки <laughs> перевізник може вам, звісно, сказати якусь ціну, яка є вищою. А також перевіряйте транспортні компанії, бо сучасні електронні системи нам багато дозволяють і дозволяють також багато неблагонадійним, наприклад, компаніям-посередникам, які візьмуть ваш вантаж, наприклад, не виконують своїх зобов'язань, тому обов'язково транспортні компанії, всі інші компанії перевіряйте. Час доставки. Насправді зараз немає жодних проблем з часом доставки. Можна навіть за дві доби з України доставити в якусь східну європейську країну, таку як Польща, Румунія, Словаччина. Можна швидко, особливо якщо це технічні товари і вони не проходять якогось спеціального контролю ветеринарного або санітарного на кордоні. Хоча так само і ветеринарний і санітарний контроль в даний період проходить достатньо швидко, всі адаптувалися до тих змін, призвичаїлися.
І час доставки автомобільного перевезення складає від двох до семи днів, якщо ми говоримо про Іспанію, і електронна черга може бути приблизно два дні, це максимально. Доїзд до Іспанії, враховуючи ось ці години, які може працювати водій, може бути навіть там максимально до семи днів. Коли ви пропонуєте термін доставки, то, звісно, це необхідно враховувати далі. Залізничні перевезення, вони можуть у вас тривати від десяти, найшвидше, який ми організовували, це було десять днів, до двадцяти днів. Якщо ми говоримо про морські перевезення, це може бути від десяти і до тридцяти днів. Наприклад, в США доставляємо товари близько тридцяти днів в море. Ну і авіаперевезення може нам дозволити навіть за два дні доставити в Австралію товар з України. Це достатньо швидкий, швидкий метод, але я з приводу цін, повторюся, він найдорожчий. В цілому експортуйте, зараз немає, повторю, теж найважливіші моменти, немає на українські товари мита, тобто при ввезенні до Європейського Союзу ми сплачуємо лише П Д В. Відповідно, ставки П Д В різні, на харчові продукти можуть бути п'ять відсотків, якщо ми беремо Польщу, якщо це товари для тварин, наприклад, на цілі харчування тварин, пшениця фуражна, то це може бути вісім відсотків, якщо це якісь технічні товари, то це двадцять три відсотки. Ось, менше документів в даний період маємо, маємо можливості возити товари абсолютно всіма видами транспорту. Звісно, що це трошки складніше, оскільки якщо це авіаперевезення, нам треба доставити до аеропорту і від аеропорту, якщо це залізничні, то нам треба перевантажувати, але залізничні і до цього перевантажувалися, хіба якщо морські, то знову ж таки нам треба вести через кордони, коли ми мали свої українські порти. Бажаю всім успіхів в експорті, також перемоги в цілому і якнайшвидше нам дочекатися наших українських класних, швидких логістичних шляхів та можливостей.